Як установка ГБО може змінити ваш автомобіль? Газобалонне обладнання – це система, яка дозволяє автомобілям працювати на зрідженому газі замість бензину або дизельного палива. Воно складається з ряду компонентів, включаючи газовий балон, редуктор, форсунки та електронну систему керування. По-перше, встановлення ГБО може призвести до значної економії палива, що є однією з головних переваг цієї системи. Перемикання на автомобіль із ГБО може знизити витрату палива на тридцять-сорок відсотків, що не тільки скорочує витрати на заправку, але також знижує негативний вплив на навколишнє середовище завдяки зменшенню викидів шкідливих речовин. По-друге, встановлення ГБО може покращити характеристики вашого автомобіля, такі як потужність та крутний момент. При використанні ГБО двигун працює більш ефективно, що може призвести до збільшення потужності та більш плавного розгону. Крім того, установка ГБО може підвищити довговічність двигуна, зменшивши його зношування і збільшуючи його термін служби. Бажаєте дізнатися більше про газове обладнання? Ставте лайк та підпишіться на канал, щоб отримати більш детальну інформацію або зробити замовлення прямо зараз.